П'яні пішоходи на Прикарпатті в автопригодах постраждали двоє людей. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися на Косівщині. Правоохоронці відкрили кримінальні провадження та розпочали досудові розслідування.
двадцять п'ятого листопада близько тринадцятої години двадцяти хвилин у селі Пістинь Косівського району трапилась автопригода з травмованим. тридцятидев'ятирічний водій автомобіля «Пежо Боксер», мешканець села Вовч-, Вовчківці, здійснив наїзд на пішохода чоловіка. Встановлено, що потерпілий тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження, житель району, вийшов з рейсового автобуса та переходив проїжджу частину дороги за межами пішохідного переходу. Його доставлено до медичного закладу. Водій тверезий.
Інша Д Т П трапилася двадцять шостого листопада близько двадцять першої сорок між населеними пунктами Смодна та Город. двадцятичотирирічний водій Міцубісі Паджеро вчинив наїзд на пішохода. Останній рухався в попутному напрямку щодо руху автівки.
У результаті аварії потерпілого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження мешканця села Рожнів доставлено до лікарні. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий. В обох випадках пішоходи були нетверезі. Обставини та причини транспортних пригод з'ясовують слідчі в рамках відкритих кримінальних проваджень, розпочатих за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають як водіїв, так і пішоходів дотримуватись П Д Р. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань. А пішоходам слід використовувати світловідбиваючі елементи на одязі у темну пору доби. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.